Розбираємо знайоме ім'я. Дійшла черга до Марка Шагала. Буду розглядати його натальну карту і шукати в ній показники тематики, техніки та кольору. Я дивлюся планети в знаках, через те, що точного часу народження немає. Почну з Нептуна. Нептун у нього знаходиться в Тільці, досить близько до Плутона, хоча й в різних знаках. Подивимось спочатку Нептун. Нептун у Тільці, які можуть бути уявлення, фантазії. Я можу сказати, що сто відсотків це буде пов'язано з матеріальним світом. Йому може подобатись природа, краса природи, матеріальні речі, якісь фантазії, думки про блага світу або відсутність цих благ. Через те, що вплив Плутона нам все ж таки можливий, можливо, в думках будуть якісь місцями негативні моменти, можливо, буде думати про те, що йому щось не вистачає, можливо, була якась моментами бідність. Також це важливість творчості в його житті, створення саме матеріальної краси. Можливо, якось пов'язано це із жіночою сферою, з почуттями, з еротичними моментами. В рибах у нього нічого немає. Покровитель Нептуна знаходиться у Діві в найпочаткових градусах. Це не досить вдале положення, але, думаю, в творчості це буде якийсь момент позитивний, буде давати бажання копатися в деталях, надавати їм значущості, шукати ідеал через ці деталі. Також це момент, щоб моя творчість приносила мені якийсь зиск, щоб був сенс в моїй е, діяльності. Ну, це тільки не тільки творчості стосується, але й стосунків, і краси. Ну, тому що в, в Діві присутня така, такий момент. Якщо я щось роблю, це повинно приносити користь. Бути корисними для людей і себе при цьому не образити. Хоча може давати якусь, знаєте, жертвеність в стосунках, наприклад, бо Венера – це якраз про комунікації, стосунки, партнерство. Також, можливо, ось ці фантазії, які він буде в творчості реалізовувати, будуть тісно пов'язані зі словом, з якимось інструментом, папером, книжками, написанням книжок, ілюстрацією. Ну, можливо. Давайте далі. Отже, окремо виділено у нього місяць. Він досить близько до південного вузла. Через те, що та, часу точного народження немає, він може бути і в поєднанні. Отже, місяць знаходиться у Водолії. Бажання рухатись, відчувати повітря, бути ризиковим, експресивним, експериментатором, диваком іноді, креативною людиною.
Людина могла знаходити якийсь душевний спокій, наприклад, в подорожах, в якомусь дивному занятті, в експериментах, в ризиках якихось несподіваних, пошуках. І Уран знаходиться в, тіл... в Терезах. Це може бути тісно пов'язано з мистецтвом і впливати на це мистецтво. Може бути лінія жіноча і стосунків. А також Уран, впливаючи, він може змінювати, трансформувати його почерк, робити його якимось близьким до абстракції, до примітиву. Ну, тобто він може привносити якийсь креатив, дивацтва в почерк як художника, і трансформувати картинку або подачу, або додавати дивні кольори. Отже, місяць знаходиться, можна сказати, відокремлено і виділено, і буде увага націлена туди як променем, і виділяти тематику ось цієї місячної, місячну цю тематику. Це може бути і тема жінки, і тема мандрів, і тема природи, батьківщини, або пошуки батьківщини, стосунків також, бо Уран у Терезах. Це може бути великі простори природи, і це можуть бути стосунки, може бути якісь переміщення. Так, будемо далі розглядати. Сонце. Сонце говорить, що мені важливо родина, батьківщина, батько, близьке коло родичів, мій будинок. Я відчуваю, коли я знаходжуся в цих обставинах, радість, якісь задоволення, відчуття свята, благополуччя. І також це може вказувати, що мені комфортно творити наодинці, на самоті, в своїй домівці або на батьківщині, або як варіант в подорожах творити, тому що покровитель же ж Сонця місяць знаходиться в Водолії, або в подорожах також, або надихатися подорожами, або у колективі друзів, які досить таки близькі, або вивчаючи ось іноземні якісь цікаві, цікавинки мови, традиції, саме з якоюсь такою дивацькою ноткою, ну, те, що може здивувати не тільки його, але й оточення. Давайте по інших планетах. Меркурій знаходиться в Леві, тобто людині може подобатися лідерська позиція і говорити, так скажімо, на сцені. Можливо, творчість пов'язана з літературою, з ілюстраціями, можливо, також з дитячою темою. Може говорити про почерк, який буде досить яскравим, який буде виділяти його на, на тлі інших художників.
Марс знаходиться у Близнюках. Це рухливість, бажання весь час рухатись і досліджувати в поїздках все навколишнє середовище, спілкування, комунікації з іншими людьми, і, можливо, якісь дружні поїздки з товаришами своїми. Це, можливо, якісь, як давати якусь працю руками. Сатурн знаходиться, знову ж таки, в раці. Те, що йому комфортно працювати вдома, або закриваючись наодинці, або, або може говорити також про якусь особисту стриманість, холодність, закритість. Юпітер знаходиться у Терезах, йому може подобатись, знову ж таки, щось таке величне, те, що його розширює, розширює його кругозір, те, що розпливається скоріше, більше викликає філософські якісь думки, ніж конкретне. Юпітер може також трансформувати його тематику в картинах і техніку. Тобто дві планети, Юпітер і Уран, можуть вплинути на якусь чіткість і зрозумілість в його роботах. Це буде щось схоже, зрозуміле, коли ти відійдеш на якусь відстань від роботи, і ти зрозумієш, або можуть бути і роботи великі за розміром, або за дрібними деталями буде важко розгледіти зблизька основне. Тобто, можливо, буде виділятися сенс і креатив в його роботах. Давайте глянемо виділеність планет у ланцюжку. У ланцюжку у нього він один, виділено п'ять планет, чотири особистісні і е, Уран. Виходить, що Сонце, Місяць, Венера та Меркурій і Уран. Тобто він може обрати, наприклад, тематику жінки, і Уран її трансформує, якось змінить, якийсь експеримент буде е, з цією тематикою, наприклад. Також тут і Венера, це також постать жіноча. Тут же ж Меркурій як почерк, ну і Сонце як сама творчість. І якщо ми глянемо, як ці планети де знаходяться, значить Уран впливає на Венеру, Юпітер впливає на Венеру і Нептун впливає на Венеру. Тобто виходить, що тут буде якась, якийсь заміс фантазії, такої якоїсь казковості, нереальності. Юпітер додасть масштабності, філософії, якогось значення цілого, аніж деталі. І Уран трансформує, змінить цей образ в плані через експеримент, незвичні підходи. За градусами виділений Марс та Юпітер. Тобто людина буде через більшу мудрість цих планет їх найчастіше, мабуть, використовувати, або через них його будуть люди більш помічати, рухливість, дієвість, ініціативність, подорожі, комунікації, можливо, літературна діяльність чи пов'язана творчість з, зі словом, текстом.
Це також, можливо, якийсь вплив сімейний, братський, дитячий. І Юпітер, якась зірковість, популярність через спілкування, налагодження зв'язків, через творчість, через виставки, які, де він в центрі уваги міг перебувати, події, вчительську діяльність в кінці кінців, можливо, вплив вчителя, або через освіту, пов'язану з мистецтвом. Або, ну, так як покровитель Юпітера знаходиться в Діві, через деталізацію, через якісь особливості в роботі, через його техніку, через це, можливо, якась відомість. Також, можливо, крім творчості, пов'язаної з живописом, можливо, була якась ще творчість, пов'язана зі словом. Яка планета буде допомагати досягати ось цих успіхів і дій, активності та стосункам? Це Сатурн, це робота над собою, робота над е, внутрішніми його емоційними складовими, якась психологічна робота. Це також можливо через допомогу статусних людей на батьківщині, батька, батька, наприклад, також старших людей. Через те, що це рак, то, можливо, і матір, і родина його підтримували, не тільки може бути батьківщина, або це любов народу. Ну, стовідсотково, я думаю, він найбільше зусиль докладав, знаходячись на своїй батьківщині або прославляючи свою батьківщину. Якщо він не був на своїй батьківщині, не працював десь за кордоном, то, можливо, він внутрішньо хотів якось довести своїй родині, роду, матері, батьківщині, що він достойний якоїсь висоти. Ну, саме через творчість. Також за виділеністю стихій та хреста у нього виділене повітря. В повітрі у нього п'ять планет. Знову ж таки, виділений місяць, Марс, Плутон, Юпітер та Уран. Це жіноча тема, тема стосунків, також може бути природа, важливі статусні люди, великі колективи, взаємодія, різкість якась. Якщо він працював не тільки малював, наприклад, а десь використовував інші творчі складники, ну, наприклад, скульптура чи щось пов'язане з архітектурою, то тут, можливо, якийсь метал проявляв себе чи предмети гострі. Це кардинальність, тобто важлива швидкість, рішучість, ініціативність, те, що можна зробити тут і зараз. І тут виділено Сонце, Сатурн, Юпітер та Уран. Тобто і в творчості, щоб довго не затягувати, бо можна втратити інтерес, щоб в творчості був якийсь момент порядку, рамок, строгості, конкретики, можливо, якоїсь тематики каменя, твердої структури. Юпітер — ініціатива в стосунках, можливо, буде говорити або бути вчителем на видноті. І Уран також у Терезах, можливо, якась ексцентричність в поведінці, налагодженні стосунків, а можливо, і в творчості, креатив. Отже, тематика, яка може бути, це жіноча тематика за Венерою, виділеністю цієї планети, це важливість творчості. Венера у Діві – це вплив на його почерк як художника, важливість деталей, але, можливо, якась ігнор чіткості в плані, як об'єкт виглядає в реальності, не буде виглядати на картині. Трансформація цієї реальності. Колір там близький до реального, матеріального світу, звичайні спокійні кольори, і також, це за Венерою, і також додається графіка, робота зі словом, наприклад, також. До речі, показник Марса, Марс знаходиться в Близнюках, це, ну, якщо ми візьмемо як предмет, що ріже, ріже слова, ріже папір, <laughs> що, що там різкість якась, не тільки на словах, але і з предметами. Тому, можливо, щось типу колаж чи складання з деталей якоїсь картини. Ланцюжками. Місяць окремо виділений у Водолії. Це жіноча тематика, родинна тематика, але може бути розмитість якась, абстракція, кольори токсичні можуть бути, зображення може бути е, природи, іноземної природи і рідної природи. Уран у Терезах додає ще плюс до жіночої теми комунікацій. Венера у Діві додає прискіпування до деталей, Меркурій у Леві. Я малюю досить яскраво, що викликає захоплення, інтуїтивно, тому що покровитель місяць, і Меркурій чітко навпроти місяця знаходиться. Так, по позиції, можливо, якась буде плутанина емоцій і реальних об'єктів, плутанина того, що відчуваю, те, що я знаю. Такий заміс. Інтуїтивне якесь малювання може бути. І сонце у раці може давати чоловічу тематику, природню тематику, те, що несе радість. І по кольорах виходить, що ось цих всіх, що у нас тут переважає, повітря переважає. Може бути якась ефемерність, легкість, або на полотні буде багато повітря.
Або гра з простором. Це, знову ж таки, за інтуїтивне якесь. Тобто місяць буде додавати якийсь креатив, пов'язаний з переживаннями якимись глибинними емоціями, глибинним малюванням підсвідомості, інтуїтивне малювання. Ну і виділеність Терезів говорить за те, що там Юпітер, знову ж таки, і Уран, вони будуть ламати реальні об'єкти і робити їх віддалено схожими. Щоб вкрай не заплутатись, будемо завершувати. Дякую вам за вашу увагу. Поставте мені лайк, підпишіться на мою сторінку, буду вам дуже вдячна. Дякую, бувайте!